Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Щось в мене тема про, знаєте, насильство над жінками, про всі ці родинно-кримінальні історії не відпускає. Я щось останнім часом дивлюся дуже багато а, таких історій психологічно-кримінальних, можна сказати, про от саме домашнє насильство, агресію і от такий жахливий аб'юз. Дівчата, ну, я вже казала, що я робила також сертифікат з судової, з кримінальної психології колись. А, значить, до якого <laughs> висновку я дійшла після перегляду дуже-дуже-дуже багатьох а, свідчень жінок, які потерпали переважно від своїх законних, підкреслюю, чоловіків, від їхньої агресії, мордобоїв страшенних з лікарнями, там, з, з операціями, деякі навіть втрачали то око, то, то, то ще там якийсь орган. Коротше, жесть. А, дівчата, чи це означає, що от якщо ви а, потрапили в таку ситуацію, чи це означає, що ви обов'язково маєте бути з такою родиною, де це була нормальна норма? Ні, не означає. Чи це обов'язково означає, що ви були повністю незахищеною, у вас не було роботи, своєї професії, ви були повністю від нього залежною? Не означає. А чи це означає, що таке насильство буде над жінкою, з якою він був мало знайомий, вони там якби одружилися навмання, так наобум, і вона не змогла його перевірити? М-м. На жаль, не означає. Дівчата розповідають, по сім-десять років зустрічалися, потім одружувалися, народжували дітей, і в якийсь момент у нього починалося а, завіхри оці в голові. Значить, дівчата, до чого я <laughs> дійшла у висновках? А, це трапляється з будь-якими жінками, погано освіченими, середньо освіченими, дуже класно освіченими, з абсолютно різним а, рівнем доходу. Єдине, що якщо вона працює, в неї нормальна кар'єра, то а, зазвичай в неї трошки більше шансів вирватися з цього. Але там, якщо аб'юз, то там часто <laughs> всю зарплатню вона віддає йому або на якийсь спільний рахунок і так далі. Тобто, знаєте, аб'юзер, він же не тільки б'є, він, в принципі, всі гайки закручує.
От, і а, фактично, по суті справи, я дійшла до висновку, що а, потерпають від аб'юзу абсолютно всі, можуть потерпати від аб'юзу абсолютно всі категорії жінок, абсолютно з будь-яким характером. Більш того, якщо раніше мені здавалося, що жінки з таким бойовим характером, а от вони не так сильно будуть від цього потерпати, то тепер я думаю над тим, що а, жінки з таким більш лагідним характером, які десь промовчать, десь щось скажуть, можливо, просто вижили. От, а, які отак, от, знаєте, вміють трошки лавіювати, якось десь стриматися, а ті, хто з більш таким бойовим характером, більш агресивним, можливо, просто не вижили в цьому мордобою. Ось, я не стверджую це на сто відсотків, але в мене щось таке закрадаються такі сумніви. Єдине, що можу сказати, от висновок, які історії найбільш печальні, які історії найжахливіші. Це ті історії, коли після того, як він її побив, вона з ним не просто залишається, вона залишається, народжує йому дітей далі. І чим більше дітей вона народжує, або чим більше вона а, занурюється все, в це сімейне, якби, <laughs> сімейне, як так можна так сказати, життя, тим більше потім її життя перетворюється на пекло. Ось. Чим більше там потім дітей, чим більше залежності від нього, тим більше її життя перетворюється на, на пекло. По суті справи, е, ті історії, там, де вони по сім-десять років зустрічалися, він так красиво там за нею залицявся, і упадав, і умирав, і тільки вона на всьому світові. І такі історії є, і більш прагматичні історії є, але такий спусковий такий механізм — це про те, що а, якщо ви вибачили якесь таке хамство, неподобство один-два рази, ну, скажімо так, якщо ви вибачили а, його гуляння, зраду два рази, ну, дев'яносто плюс відсотків, що буде третій, четвертий, п'ятий раз, тобто, що ви а, по факту потім ще залишитеся з букетом венеричних захворювань. А, ось там не буде зупинки. А, в принципі, після другої зради від чоловіка можна йти і не оглядатися. А, щодо мордобоїв, то це можна робити вже після першого такого, якби, ну, як тільки він просто підіймає на вас руку, можна відразу забрати речі і йти, і подавати на розлучення. Тому що Тому що так, найпечальніші історії — це коли, ну, оці ж насильники, оці ж гвалтівники, мордобойщики, ну, аб'юзери, вони ж потім, там же є цикл агресії. І вони потім вибачаються, потім роблять вам аля типу медовий місяць, а потім через цей місяць мордобой такий, що в два рази перевищує те, що було першим. Ось, потім знову вибачення, потім знову аля медовий місяць, потім в три рази більше. Це називається коло, коло аб'юзу, <clears throat> коло агресії. Ось, тобто там завжди воно хвилеобразне так йде. Ось, так що о, мій висновок такий: найбільш потім, найбільші просто жахливі історії — це тоді, коли дівчата залишаються і о, далі народжують далі дітей, далі вони з ними живуть. І, чесно, от я передивилася і з багатих родин, і з бідних, і з середніх, і з класною освітою, і з поганою освітою, і з батьками, які за нею опікувалися, і з батьками самими ідіотами, а, такими якимись звірями просто. Ну, коротше, з різними. Ось. І коли вони були багато знайомі, знайомі років до цього, і коли мало були, ну, то, коротше, я подивилася, що зробити якийсь висновок я не можу взагалі, от хто, хто потрапляє. Як я одну пані професора дивилася, професора психології, вона казала: не вишукуйте там, будь-які жінки можуть потрапити, будь-які. Ось, і я от коли ти дивишся реально дуже багато історій, ти реально розумієш, що там <laughs> так і так, будь-які. А, єдине, що якщо ви не присікаєте а, оцю історію на перших оцих, якщо він може розмовляти з вами нечемно, то він потім вам може зраджувати, якщо може зраджувати, то може бити, якщо бити, може вбити. Розумієте, воно йде отаким от, як от о, сніговою такою кулею йде. От, так що о, оці перші дзвоники, оце вже має бути просто червоні прапорці аж аж бігом. І, чесно, не знаю, я як, я як дивилася, думаю, боже, як можна було після такого з ним, ну, я не знаю, в одній квартирі залишитися просто, в одному просторі залишитися, а вона не тільки залишилася в одному просторі, вона ще дітей від нього потім народжувала. Ну, якби, Печальна історія. Тобто, по суті, після того, як він на вас просто замахнувся, можна йти, можна просто йти з цього шлюбу. Все, тому що, знаєте, як от кажуть, є собака, яка, яка скуштувала людського м'яса там, або там погризла вас, та, людської крові, це вже погана історія, бо вона може загризти. От я подивилася, що це щось, щось по типу такого. Якщо він один раз, два рази зрадив, все, ви приймаєте цю гру, і він буде в неї грати. А якщо він на вас замахнувся і ви з ним залишилися, скоріше за все буде другий, третій, четвертий раз, і а, <clears throat> потім буде головою в унітаз при дітях, або там ще. Ви знаєте, я, то, що я не дивилася, головою в унітаз — це ще не найгірші випадки. От як би це не було жахливо, ну, але я наслухалася такого, що, чесно, це ще не, не найжахливіші випадки, то, що я подивилася. І в якийсь момент жінка починає приймати всю провину на себе за те, що коїться, а не тому, що вона живе з неадекватною людиною. І як ота жаба, яка вариться на повільному вогні, вона починає приймати неадекватну поведінку за майже норму. І ще знаходити навколо себе жінок, з якими так само жахливо поводяться. І думати про те, що ну не одна я така, бачите, над дуже багатьма жінками так знущаються. Абсолютно не розуміючи, що є багато родин, <laughs> в яких для чоловіків це взагалі неприпустимо. Ось, і я колись мені одна пані сказала, ну, у них там не було фізичного насильства в стосунках, але її чоловік казав неприємні речі, і вона каже, ти знаєш, мені таке враження, що я вже на це не звертаю увагу, що це є як якесь тло. То я кажу, ну так не має бути. Якщо неприємні речі – це тло, це означає, що ти знаходишся як в клітці, з якої ти не можеш вийти, і все, що це можеш, це абстрагуватися від них. Ну це як життя в концтаборі, значить. А неприємні моменти, ну, не можуть бути тлом. І, як кажуть, там зона комфорту. Насправді зона комфорту для нас дуже часто є зоною просто звички. Іноді зона так званого комфорту, тобто зона звички, це насправді зона дискомфорту максимального. Просто люди звикають так жити роками і не розуміють, що якби є вихід і треба його шукати, щоб зона комфорту була реальною зоною комфорту.
А не тоді, коли ти просто припиняєш реагувати на неадекват. Йде відмороження почуттів і відмороження навіть вже захисної реакції. Так що, дівчата, після другої зради треба, на мою, на мою думку, подавати на розлучення. І після того, як він перший раз замахнувся, треба йти. В принципі, також можна подавати на розлучення. Ну, це моя думка така. Це не думка офіційної психології, це моє ставлення. І під підняти руку я не маю на увазі, що ви опинилися у лікарні. Я маю на увазі, от реально штовхнув, просто підняв руку, навіть не вдарив, а підняв руку, щоб вас ударити. Можна йти подавати на розлучення, бо з цього нічого нормального не буде. Я стільки всього подивилася і переконалася, що з цього нічого нормального не буде. Все, мої любі, дякую за увагу.